Друзі, всім привіт! Знаходжуся на газопроводі Дніпро. Це мій вже другий виїзд в цьому році. Ну, перша риболовля взагалі жодного клювання я не побачив. А зараз вирішив виїхати на вечір, порибалити годинки три до темна. Зараз уже і водичка набагато потеплішала. Якщо тоді було десь п'ять чи чотири і вісім, то зараз вже більше дев'яти. Ну так, друзі, по берегу проїхався, ну, садків я нікого, ні в кого не бачив, не знаю, іде вона, не йде ще. Але треба виїжджати, пробувати. Рибалю сьогодні двома фідерами на двох дистанціях. Права у мене шістдесят п'ять метрів від берегу, а ліва п'ятдесят. Монтажі інлайн, трішки разна довжина повідця, тут десь сантиметрів сімдесят, нуль тринадцять, нуль тринадцять повідець і гачок чотирнадцятого номера. З насадки тут чотири опариші і одна, і один невеликий опариш. На лівій я зробив короткий повідець сантиметрів тридцять десь. Також нуль тринадцять, нуль тринадцять повідець, гачок чотирнадцятого номера, невеличкий пінопласт і три мотилі. Ну ось так. Стартову закорму дав по три годівнички. Вже, друзі, десь пройшло хвилин сорок, але поки що ну, перезакидаю, витягаю все на місці. З насадки, друзі, сьогодні мотилі, опариші, також є хробаки, а прикормка сьогодні ось така. Тут і лящова, і плотвина, коротше, цілий, цілий мікс. На ближній дистанції, не сказав, годівничка сімдесят п'ять грамів, а та, яка подалі, там сто десятка. Дві пластикові від фанатика, ті, що пулі.
Щось звенять сусіди. Не знаю. Може, перезакидають. Скоріше всього, перезакинують. Так. Полетіла. Глибина приблизно метрів шість на ближній, ну, на дальній трішки більше, друзі. Є в мене таке перечуття, що коли буде сонце сідати, може підійдуть ботони. <laughs> Ну, це така моя думка, може мені так хочеться. Хто його знає, підійдуть вони сьогодні взагалі чи ні. Рибалю, друзі, сьогодні ліва палка — це легенда від флагмана, три дев'яносто до ста грамів. На ній стоїть катушка Армадейл п'ятитисячна, шнур чотирьохжильний два нуль вісім. Права Daiwa Endzone фідер, три дев'яносто зріст, до ста п'ятдесяти грамів. Катушка тут стоїть Шерман від флагмана п'ятитисячна, ну а шнур також чотирьохжильний нуль десять. Вон, друзі, ви бачите це клювання? Начебто щось непогане. Чи підлящик, чи що. Якось дуже цікаво себе поводить. Ще й дощ пішов.
Оце, друзі, відкриваємо сезон з вами. Ось подивіться, який красень. І я тут гадав, почну з плотви. О, подивіться, який. Нехай підростає, давай, малий. Во! Оце пішов. Друзі, вподобайку поставите мені. Так, треба відправляти, а вдруг він там не один. Ось, друзі, така насадка спрацювала. Бачите, да? Салатова пінка маленька. І чотири мотилі. До поклюванню було видно, що це не плотва. Був відстріл, не знаю, як там передасть камера. І потім на виважуванні я зрозумів, що це не плотва. А дальня дистанція взагалі мовчить. Ну, друзі, я взагалі щасливий. Це хоч виїхав уже недаремно. Якось цікаво у мене сезон починається. То на спінінг виходив, щука улетіла на початку січня така непогана. Але, ну, як завжди, буває таке, що технічні проблеми. І фідерний сезон починаю з непоганого такого півкилушничка. Може трішки більше, може трішки менше, не знаю. У мене є рулетка, друзі, я навіть його міряти не став. Та ну, хай підростає. Так, треба цю перевірити. Перевірити, перезакинути. Бачите, короткий повідець працює.
сто десяточка. О, треба, мабуть, поставити металеву. Але я взагалі думаю, може перекліпсуватися. А може хай там постоїть. На місці все, друзі. Бачите, сміття як підносить. Підносить сміття. Ну, нічого страшного. Так. Це що було? Знову клювання? От дивіться. Бачите? Зійшла. Так, на ближній точці, ну це, мабуть, друзі, була плотва. Зійшла, зійшла. Дуже прикро. Дуже прикро. Так, де ми? Де мій пінопластик? Ну, вони мені сьогодні не дають нормально відсняти кіно вам. Так. Це нам не потрібно. Підгодував, друзі, точку. Може, і на цій треба повідець змінити в довжині. Біля годівнички рибка годується. Ну, скільки тут? Фідергам сантиметрів дванадцять, ну і повідець, друзі, сантиметрів тридцять. Може, гачок малуватий.
Ну, для таких підлящиків він точно малуватий, хоча з іншої сторони стояв би більше гачок, може вона взагалі би і не взяла. Хто його знає? Це ж риба. Так. Мені що подобається на цьому фідері, то дуже великі пропускні колечки. І в цьому, в цьому теж, друзі, є свої плюси. Я завжди використовую шоклідер, ну, у вигляді шнура там приблизно сантиметрів, ну, дві довжини, кажу сантиметрів. Зараз просто за сантиметри <laughs> почав говорити. Десь дві довжини вудлища, ну, метрів сім, може трішки, трішки більше. Клювання. І що, нічого? Якась мала рибка чи що. А щось сидить, друзі. Якась маленька плотвичка. Чи що це? Ось така. Оце, мабуть, не знаю, може місцева. вісімнадцять сантиметрів там явно немає. Бачите? Давай пливи звідси. Поки що, друзі, без батонів, але все рівно це краще, аніж нічого. Швиряю трішки лівіше, тому що поки вона достигне дна. Ось так нормально. В принципі, нормально. Друзі, дивіться. Це знову Васильок. А може і ні.
Скоріше всього, підлящик. Може, батончик? Ні, друзі. І знову підлящик. Ні. Підлящик, підлящик. Ні, друзі, це не підлящик. Ви подивіться на цю густеру. Це просто треш. Ви подивіться на неї. Ви подивіться на цю густеру. Ну, я не знаю, скільки в ній, друзі. Ну, мабуть, точно грам чотириста, може, а може й більше. Оцю я в садок покладу. На що я звернув увагу? Підлящик взяв якраз перед подачею води, а густера вже взяла тоді, коли штовхнули водичку. Пів метра не докинув до кліпси. Нічого страшного. Головне, щоб повідець не перечепився. Так. Але ж тут треба тут оберти порахувати. Угу. Раз. шістдесят два. шістдесят два, друзі, мені потрібно було. Так, зараз причеплю пластикову годівничку. Ось таку, друзі, використовую сьогодні жилку нуль сто двадцять вісім, ну практично нуль тринадцять, може і нуль тринадцять. Я не виміряв. Ну а гачки ось такі. Гамакацу, чотирнадцятий номер. Класні, вони мені в минулому році сподобались, так я їх і використовую.
Перекинув все ж таки ліву, тому що мені не сподобалося, що я не дошвирнув до кліпси там, я ж кажу, приблизно п'ятдесят, може, метр. Хмари такі. Ну, добре, що вона пішла стороною, так би такий дощ влупив. Ну, якраз отут трішки накрапало, коли підлящик взяв. До речі, в цьому місці на газопроводі я вперше рибалю. Ну, недалеко тут є місце, метрів, може, сто, коли я рибалив останні рази в жовтні чи в листопаді. Якось дивно, да? Підлящик ходить. Дивіться, друзі. Ох. Бачили, який відстрільчик був. Я думаю, це гарний. Бачите, перекліпсувався. Друзі, звалив. Зійшов. Маленький гачок. Поки, друзі, я тут повідця в'яжу, тут вже дубасить. Ну, щось невелике. Скоріше всього, може густера, ну щось не б'ється. О, зараз почала. О, ну це вже більш-менш нормальна плітка. Пішов, друзі, дощ. Я тут під парасолькою. Ну, я гадаю, він зараз скінчиться. Дубасить вже. Тільки перезакинув.
І зійшла, друзі. І зійшла. Щось не дуже велике. Так, треба ближче сісти. Ось так. Так. Тут я вже змінив повідець. Діаметр, друзі, залишив той же, а гачок прив'язав Гамакацу еф двадцять два. Зараз то в мене трішки тут пісок попав мокрий. Ось такі. Так, що ж сюди причепити? Для мотиля він трішки затовстий, мабуть, а може і ні. Ну, влітку я насаджував, нормально було. І зараз, в принципі, я оце думаю, треба спробувати чисто на мотиля. А гачок маленький, та хоча, в принципі, там і пінка не дуже велика, але все рівно, може вона якось трішки погано просікається, скоріше за всього.
Поки речі поховав і сам трішки підмок. Це трішки підносить, скоріше всього. Тому що водичка. Ну, водичку штовхають потроху. Так, ну що, друзі, чекаємо на наступне клювання. Є рибка. Тільки цікаво, хто там? Чи підлящик знову, чи густера, а може плітка. Густерка, друзі. Знову бачите, яка. Так, ну хочеться нормального Василя. Ну то, друзі, от на цю праву гарний зійшов, гарний. Так. Явно більше був, ніж перший. Нічого. Нічого страшного. Головне, я не знаю, як у вас, але в мене головне, що перша риба, яка вона велика, маленька, перша, яку ти тягнеш з сезону, головне, щоб не звалила. А то, що з першого закиду там щось не з першого. Все це, друзі, ну, я вам так скажу, хто в що вірить. Ось таке, друзі, вийшло у мене сьогодні відкриття. Я буду вже збиратися. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.